В мальовничому куточку надвірнянської зони відпочинку імені Назарія Яремчука «Друге озеро» черговий раз перерізали урочисту стрічку, яка символізувала про чергове відкриття спортивного майданчика, на цей раз семи сучасних тренажерів для фізичних вправ для всіх бажаючих. Згідно нашого християнського звичаю, новий об'єкт поблагословив і освятив отець Андрій Будзак, щедро покропивши святою водою усіх присутніх, а особливо юне покоління.
Майданчик цей починався ще тоді, коли я був, такий як сьогодні мій син Андрійко, коли перший раз тут поставили ці турніки, і ми тут всі сходилися. Пізніше ми бачимо, як розрослося це місце для того, щоб тут можна було насправді проводити з користю той свій час. Кілька років тому було, ми освятили цей майданчик для заняття, заняття волейболом літнім, а тепер за ініціативи мого брата і депутата, за підтримки також нашого жителя, нашого тут сусіда, пана Зиновія, нашого міського голови і всього депутатського корпусу маємо тут майданчик цей для тренування, який насправді і тут потрібний.
Кошти на цей сучасний високотехнологічний спортивний майданчик тренажерів для фізичних вправ виділила Надвірнянська міська рада за сприяння міського голови.
Ми оживляємо і одночасно ожив... оздоровлюємо саме такими силовими тренажерами, додатковими майданчиками не тільки мікрорайон вулиці Річної Другого озера, а всю активну молодь нашого міста. Бо кожного року в різних мікрорайонах нашого міста відкривається добрий десяток нових під відкритим небом силових майданчиків. Чи це вуличний баскетбол для ігрових видів спорту, чи це міський парк, чи це Ломоносова, чи Руднєва, чи приватний сектор вулиць, які, з яких починалася історія нашого міста.
Надвірнянський міський голова заохотив подяками міста помічників, які допомагали споруджувати майданчик, серед них і малі, і люди поважного віку Андрій Кобудзак, Андрій Луців, Назарій Поліщук, Петро Андрійович. Досить часте відкриття спортивних майданчиків уже говорить, що це державна політика.
Дуже приємно, що до цього долучається молодь, долучається громада міста. Як сказав Зіновій Мирославович, дійсно, зараз як гриби ростуть нові об'єкти і в місті, і в нашому районі. І це є, ну, досить великий позитив. Молоді є куди піти, є чим зайнятися. Тож хочеться побажати лише, щоб такі об'єкти дійсно служили довго, якісно для нашої молоді, для наших людей, які хочуть тут займатися, хочуть в волейбол грати, будь-які баскетбольні майданчики в нас є, там щоб займалися, приносили тільки здоров'я нашому молодому поколінню, радість.
Всім вам бажаю здоров'я, наснаги, мирного неба, всіх-всіх благ. Дякую, з святом вас.
Сучасні спортивні технології впевнено рушили і на околиці міста, і у села. Дуже добре, що є запит в першу чергу від молоді.
Вважаю, що це дійсно черговий крок в розвитку нашої, нашого міста, нашого району. І бажаю всім поменше травм на сьогоднішніх наших спортивних майданчиках. І всього найкращого, думаю, що наша громада буде якомога більш здоровою. Слава Україні!
Ідея депутата міської ради Василя Будзака розташувати сучасні тренажери на березі озера для занять всім бажаючим справді дуже слушна.
Минулого, минулого року, так, якщо не помиляюся, ми відкривали е, дитячі качелі, дитячий майданчик в так званому на перехресті вулиць Річної, Дорошенка, Коновальця, на так званому П'ятачку. Так Господь Бог дає, що цього року ми відкриваємо такий силовий майданчик. І маю велику надію і впевнений, бо вже десь з міським головою про це говорили, з депутатами міської ради, що ми ще будемо продовжувати щось робити. Так як ми вже тут працювали над цими майданчиками, вже люди ходять і кажуть, о, тут би вже пасували би качелі. Повірте, на все свій час і лише щоб було здоров'я і, і мирне небо над головою.
Урочистий захід відкриття майданчика тренажерів на другому озері продовжився турніром з волейболу за участю навіть команди духовенства Надвірнянського деканату. Турнір приурочений світлій пам'яті отця Григорія Сімкайла. Дорослі на другому озері показали юному поколінню, як треба виступати на волейбольному майданчику. За дві години ні одної лайки. А позитивних емоцій і не перелічити. Результати турніру. Команда райдержадміністрації – четверте місце, міська рада – третє, духовенство – срібні медалі, чемпіон турніру – районна рада. Головний висновок дня – споруджувати майданчики треба і надалі.